З проханням підтримати благодійні ініціативи звертаються до усіх мешканців Кривого Рогу учні та студенти навчальних закладів. Саме за ініціативи міської асоціації дитячих об'єднань та за підтримки Криворізького міськвиконкому сьогодні, дванадцятого березня, стартувала благодійна акція «Від серця до серця», яку розпочав флешмоб за участі понад пів тисячі дітей.
До міської акції «Від серця до серця» в цьому році долучилися лідери навчальних закладів. Вони проявили ініціативи в різних напрямах і обсуждали, обговорювали саме ці ініціативи з управлінням охорони здоров'я, управлінням освіти і науки для того, щоб визнати на сьогодні, де і кому в першу чергу потрібна допомога. За спільною домовленістю і першими пропозиціями, які ми ухвалили, це в першу чергу діти, які діти Д Ц П, які на сьогодні потребують допомоги, та діти, які знаходяться в гематологічному відділенні восьмої міської лікарні.
Минулого року учасниками благодійної акції «Від серця до серця» було зібрано майже триста тисяч гривень, які пішли на допомогу онкохворим дітям.
Мы, лидеры школьных объединений города Кривого Рога, активно поддерживаем тех, кто нуждается в нашей помощи. Ведь чужой беды не бывает. И сегодня своим флешмобом мы даем старт городской акции «От сердца к сердцу». Наша акция будет проводиться до шестого апреля, и за это, за это время мы планируем провести большое количество мероприятий. Это будут благотворительные концерты, выставки, ярмарки.
Під час офіційного старту акції «Від серця до серця» представникам учнівської молоді було вручено звернення з проханням приєднатися до цієї доброї справи.
Мы рады, что учащиеся криворожских школ поддержали этот проект и это начинание. Э, Я считаю, что самым главным качеством в человеке это умение сопереживать чужой беде и желание помочь э, друг другу. И не всегда это материальная помощь, это просто может быть хорошее, доброе слово или теплое объятие, или крепкое рукопожатие. Самое главное а, в этой акции то, что ее придумали дети.
Фінал акції «Від серця до серця» благодійний аукціон відбудеться сьомого квітня у приміщенні Академічного театру драми та музичної комедії імені Шевченка.
Знаєш ти це, знаю я, всі разом ми одна сім'я. Чужої біди для нас не бува. Відкриємо наші серця для добра.